<laughs> Трошки побігав, трошки поплавав. Як всі, так.
Ну, тренуюсь останні 6 років, по 12 годин на тиждень, кожного дня.
Тренування кожен день, збори в горах, в швидкій побував до цього за 1,5 місяці. Все нормально.
Ой, класно, по кайфу проплисти, передати естафету і, ну, вболівати за своїх. Ми тут командою приїхали, тож буде класно. Приїжджайте, дуже класно, підйом о 6 ранку, тренування, <laughs> типу, гроші на всю екіп. Але це кльово, ви прикольно, вам сподобається витрачати на це гроші та час.
Дивіться, наша основна задача перепровірити технічний стан велосипеда, щоб все було безпечно, як для самого спортсмена, так і інших спортсменів. Тобто перепровірити всі основні вузли.
Готувалися, головне на велосипеді не розкластися на піску, а так все добре. Запрошую всіх <laughs> зробити в Вінниці ще один етап.
Змагання буде суперові. Такого, що в Білій Церкві не було, це по-перше. По-друге, тут всі сильні спортсмени, хтось пробує себе в перший раз. Так і я себе перший раз пробую.
Вітаю всіх! Ми сьогодні в Білій Церкві на другому етапі Українського національного чемпіонату з триатлону. Перш за все, хочу подякувати громаді Білої Церкви у лиці Геннадія Дикого, міського голови, великій його потужній команді, Катерині Возненко, Льоші Копошинському, Валентині Миколаївні. Дуже велика подяка поліції, Віталію, Богдану, всім цим людям неймовірним, які проводять для нас сьогодні змагання, допомагають його провести. Всім службам, рятувальникам, МЧС, пожежникам, медикам. Дякуючи Збройним силам України, це взагалі можливо, і ми розуміємо, яку ціну зараз платять наші воїни, які захищають нас, щоб ми могли це тут проводити. Дякую всім, гарного старту!
Це моє перше змагання, тому думаю, буде круто.
Заряджений на перемогу.
Ну, готуюся я десь приблизно півтора місяця. Очікування, поставив собі деякі цілі там по кожному етапу певний час, за який хочу його подолати. А так просто хочеться пробігти, проплити, проїхати і отримати кайф від самих змагань.
Є судді, які стоять на буях, щоб ви підсказати вам, щоб ви їх не опливали не там, де треба. Якщо ви дезорієнтуєтесь, вам підкажуть, як кругом буя оплисти.
Все круто, дуже дякую. Трохи втомлений, але заряджений на перемогу. Запрошую всіх на фінальний етап, там поборемося за перемогу.
А естафета ділиться на три етапи: плавання, велосипедна ділянка і біг. І участь приймають три спортсмена відповідної кваліфікації. Я приймаю участь в велосипедній гонці.
Показуємо напрямок руху спортсменам, щоб вони чітко йшли по своїй траєкторії, тому що там одні спортсмени, тут другий заїзд, то ми контролюємо рух.
Я, як представник поліції, забезпечую безпеку дорожнього руху учасникам змагань.
Рейс Експерт – це компанія, яка продає спортивне харчування для атлетів і триатлоністів. Це комплексний підхід саме для подолання будь-яких дистанцій. Це стосується і вело, і плавання, і забігу. В стартових наборах є наша продукція, яка допоможе нашим учасникам подолати дистанцію.
Проти гнівання трошки краще.
Водички, водички.
Як дистанція далася?
Добре.
Перший раз зайняв перше місце в абсолюті на олімпійській дистанції, тому ми сюди приїхали командою, нас тут 8 чоловік, тому зараз підемо далі підтримувати своїх. Конкуренція досить висока, але вдалося велоетап реалізувати. Ну і на бігу вже, в принципі, вже спокійно добіг. Тому все вийшло чудово, як і планував. Приєднуйтесь до третього етапу у Вінниці. Там буде весело, конкуренція буде ще більша.
Не найтяжча дистанція за рахунок хорошої погоди. Сьогодні дуже комфортна температура, зранку плюс 14, вело плюс 20. Одним словом, організація теж в доволі хорошому стані, так що супер задоволений своїм результатом і дистанцією, і учасниками, які були на маршруті.
Ну, по-перше, нам приємно, що саме Біла Церква приймає головний старт цього літа, це змагання з триатлону. Ми долучилися організаційно до проведення даних змагань. Змагання є дуже видовищними, оскільки в них беруть участь близько 200 спортсменів з різних куточків нашої країни. В умовах війни нам необхідно показувати, що спортивна дипломатія, вона все ж таки відіграє дуже велику роль як і всередині нашої країни, так і за межами нашої країни, оскільки дані змагання, я впевнений, будуть стартами для спортсменів, які будуть представляти нашу країну на всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Змагання чудові, дуже сподобалось. Траса, звісно, була з деякими сюрпризами, але ми з командою вчора все проїхали, все продивилися, всі небезпечні моменти для себе зафіксували, тому я була підготовлена, для мене ніяких сюрпризів не було. Тому запрошую усіх спортсменів прийняти участь у третьому етапі цих змагань, які будуть проходити у Вінниці.
Супер! Це перший триатлон і будемо продовжувати у тому ж дусі. Дякую організаторам.
Стартовий пакет я отримала вчора.
Ви дивіться, ви сюди заходьте вже.
Там були номери, які допомогли мені підготуватися.
Взагалі у нас нагородження буде трошки пізніше.
Було декілька цікавих вкусняшок.
Фінішер, а ви спочатку виступали, а тепер його ждете.
Вот. Ну і
Все правильно, запрошуємо вас.
була інструкція, як куди треба вішати.
Ви на подіумі будете разом, да? Я так поняв?
Як завжди, рюкзачок дуже цікавий, дуже корисний, я думаю.
Фото на пам'ять, зроби фото. Так, а у нас є номер фінішер.
Супер! Це моя перша олімпійка!
Не бачу, друже, номера, не можу про тебе сказати.
У Вінниці стартував суперспринт, а тепер зробив олімпійку.
Вітаю, вітаю, Юрчик, на сцену, піднімаємося.
Друзі, спортсмени, запрошую всіх на третій етап триатлону у Вінниці.
Можеш перепочити.
Супер, дуже круто, класна дистанція. Дякую за організацію.
Вітаємо всіх спортсменів, триатлетів.
Поставив свій особистий рекорд, тому все топ.
Перш за все, це безпека. Треба багато нюансів продумати, щоб наші маршали з поліцією працювали в парі, щоб це було ефективно, щоб жоден з 137, здається, учасників у нас було так, не проїхав свій поворот. У нас були нюанси сьогодні, де Олімпійка їде прямо і направо, наприклад, половинка. Дуже важливо було, навіть коли їде два учасники, сповістити. Один, щоб розумів, куди йому, інший, куди йому.
Цього разу дуже класна організація, класна велотраса.
Оплески та вітання від друзів.
Мені дуже сподобався велоетап. В принципі, ти їдеш, бачиш поля соняшники, бачиш, яка квітуча, красива Україна, Київська область, Білоцерківський район.
Трошки перепочивайте, хлопці, і потім на подіум виходить. Водичка на затилок, якраз буде саме воно.
І дуже гарно. Я запрошую всіх спортсменів на третій фінальний етап в Вінниці.
Ще один фінішер, команда Інт.
Вінницька федерація, дуже гарний організатор, дуже круто продумано, організовано.
Чекаємо, чекаємо, номер
Будь ласка, приходьте і змагаймося.
Та враження просто капець, яке класне. Дуже, дуже вдячний організаторам і тренерам, і нашій компанії, нашій команді, з якою сьогодні біглося. Просто вийшло таке свято спорту абсолютно чудове в Білій Церкві, ще й місто таке шикарне на Київщині. Так що дуже вдячні. Ну і це не перестає бути актуальним. Велика вдячність нашим хлопцям, які зараз в умовах не таких спортивних, не таких веселих, а боронять нашу державу і дають можливість спортсменам підтримувати себе в формі, людям просто відчувати якісь моменти мирного життя. Дякуємо їм в першу чергу.
Бургер підняв настрій після змагань.
Завжди ці люди, знаєте, остаються в тіні. Вони є, але допомагають, коли комусь одному погано. А нас тут 200 чоловік, комусь погано, його тільки підтримали і сказали дякую. А так ми всі вам дякуємо велике за те, що ви робите свою роботу.
Взагалі круто дуже. Круто.
Сергій Мальчик, Аеростар T1.
А біговий етап — це топ. Просто. Такі бігові етапи можуть брати до уваги маса світових стартів, як у вас тут. Дуже класно, дуже сподобалось. Подякував.
Я другий в абсолюті, перший в своїй возрастній. Дуже гарний старт. Були нюанси з велоетапом, я думаю, їх вирішать на наступний рік. І мені дуже сподобалось, я люблю цей спорт, я їм живу. І всім бажаю в першу чергу перемоги. І люблю Україну. Ну, зараз дуже складно робити змагання, і ми дуже раді, що є така можливість змагатись, перемагати, показувати свої результати.
Спортсменів, сам дуже крутий спортсмен, суддя і допоміг своєю величезною командою. Заходьте всі сюди.
Ми всі дуже дякуємо організаторам.
Браво! Браво! Ми всім даємо диплом.
Спасибі вам.
Усім привіт, триатлети! Федерація триатлону підготувала для вас сьогодні ось такі професійні рюкзачки. Що там? Розпаковка. Отож, у рюкзаку ви знайдете стартовий номер кожного спортсмена. Вода від нашого постійного партнера Моршинська заряджає. Снек від нашого постійного партнера. Енергетичний батончик від Їдло. Улюблений смаколик усіх дітей і спортсменів Боб. Для спортсменів, які починають свій старт з водойми. Шапочка.
І, звичайно, футболка фінішера. Усім спортсменам ми бажаємо гарних виступів. А я пішов, мені потрібно починати.
Саня, дайте якогось звука нам.
Класно, класно. Спекотно трошки було. Дуже спекотно.
Так,
Ух, дуже добре. Вода була по силу, дуже, дуже добре.
хочу від нас особисто передати.
Дякую.
А ні, може ми.
Час найкращий. А що найкраще, бо це перший раз. <laughs> Давно планував це зробити, а так як я місцевий, то ну, гріх було просто не прийняти участь. Дуже рекомендую всі, хто ще думають, реєструйтесь та приїжджайте в Вінницю на останній етап.
Сама головна задача працівників поліції під час проведення даного виду заходів – це забезпечення повної безпеки, як під час першого етапу плавання початку, так основний етап бере на себе поліція під час проведення велогонки, забезпечення повної безпеки учасників, забезпечення безпеки дорожнього руху, забезпечення безпечного проїзду транспорту і недопущення травмування учасників змагань.
Ну, якщо коротко, то просто захотілося якихось нових челенджів і захотілося нових якихось досягнень. Все дуже просто. <laughs> Приїздіть обов'язково, організація цього разу була просто супер. Отримаєте масу задоволення.
Я взагалі не хотіла стартувати, але Вова Востріков мене вмовив ще на таку дистанцію, пообіцяв мене пейсити і бути поруч, допомагати. Так і було, і ось завдяки йому я фінішувала цю дистанцію. Всіх запрошую на фінальний етап у Вінниці. Мені дуже сподобалась організація, дуже сподобалась локація, все круто, дякую.
Була дуже добра погода, як зараз. Все дуже добре, все класно. Траса була складніша на велосипеді, я так сказав би. Но в цілому взагалі все добре, все класно. Дуже дякую кожному, хто організував цей процес, волонтерам. Дякую, дуже круто було.
В цілому все сподобалось. За час війни це, напевно, найкращий старт, який ми відвідали. Дуже все класно, особлива робота волонтерів на біговому етапу дуже порадувала, тому що всі підтримували дуже позитивно, дуже якісно. Ну, коротше, кайфанули. Всіх запрошую на фінальний етап чемпіонату з триатлону в Вінниці. Ми там обов'язково теж будемо. Буде круто, приїжджайте, боріться за призи і кайфуйте від триатлону.
Ой, ну в першу чергу, через частково слабку підготовку я на першому етапі, на етапі плавання, поліз вперед, і це було дуже великою помилкою плисти в кучі малій. Зараз я вже буду стартувати трошки з краю, ближче до, ну, там, з краю до кінця, щоб спокійно в своєму темпі бігти. Запрошую всіх взяти участь у фінальному етапі і нарешті завершити міні-літній сезон, це якраз в кінці літа буде змагання, завершити літній сезон змагань цим чудовим етапом.
Вкотре хочу подякувати нашим крутим триатлетам за те, що приймаєте участь саме в нашому чемпіонаті. Він новий, він розвивається. Дякую, що ви з нами. І нагадую, що 27 серпня фінал, гранд-фінал буде у Вінниці. Тому запрошуємо всіх вас на фінал. Буде мега круто.